Да, ще гарна новина про Панасіл. Кетанбах. Якщо ви знаєте, компанія Кетанбах виробляє Панасіл X-Lite і Панасіл, ну, коротше, картриджі для кореги. Що раніше було? Раніше було оновлення картриджів, і вони почали випускати для того, щоб запобігати, коротше, продавати свої насадки. Вони створили новий вхід для насадок. Для Mixing Tips, от такі, які вставляються, такі червоні з прозорою штукою. А вже як місяць назад прийшла нова партія, і що ми маємо на увазі? В чому прикол нової партії? Нова партія прийшла з картриджем старим, як було раніше, колись там до там, рік тому назад. І там вже є такі насадки нові, тобто вони відрізняються від вже попереднього панасіла дуже, ну, сильно. Там були такі масовні, червоні, там було дуже різьба в них більше. А тут прийшли такі маленькі, сіренькі такі. І що ми робимо? Ми взяли, перевірили, взяли насадку на А-силікон жовту, яка підходить до будь-якого А-силікону. Вставили її сюди і подивилися, що вона повністю сумісна. Тобто вам не потрібно буде купляти такі насадки, які коштують ну, там, вдвічі дорожче, ніж аналоги. Да? Допустим, оригінал завжди коштує дорожче. Тому, звертаючись до нас, ви маєте можливість купувати насадки дешевше, а не переплачувати за якийсь там Кетанбах, який випускає свої насадки для того, щоб їх продавати вам за шалені гроші. Якщо хочете зекономити, купляйте наших менеджерів, звертайтесь до нас і буде вам панасіл з такими от жовтими насадками.